Як відзначали День місцевого самоврядування у Львівській обласній раді і що там нового? З перших уст голови обласної ради Олександра Ганущина дізнавалась Наталія Кутняк.
У нас вівторок сесія, і ми не маємо навіть можливості це робити. Тобто у нас в понеділок весь розписаний день, ми приймаємо регламент, достатньо такі новаторські зміни, і буде, буде треба трохи попрацювати ще. В понеділок ми працюємо весь день аж до дев'ятої вечора. Тобто у нас перед сесією буде складний такий день. Тому місцеве самоврядування будемо святкувати восьмого числа на сесії, де вручаємо людям грамоти, ну і там десь зберемося корпусом, корпусом голів фракції, голів постійних комісій в робочому порядку.
Теж в робочому порядку.
Так, більше ні. Просто часу немає.
Скільки вже вдалося вам провести засідань комісій до сесії?
У, всі, всі, я навіть, я навіть вже ті, що по два засідання провели, бюджетна проводила по два, тобто, ну, в принципі, о, все запрацювало вже, нічого не стоїть.
Адже ви казали,
Ми все зробили для того, щоб ті рішення, котрі йдуть на сесію, ну, точніше на друге пленарне засідання, щоб вони були обговорені в постійних депутатських комісіях згідно вимог регламенту. І це надалі, ця практика буде обов'язково дотримуватися. Навіть ті рішення, котрі є дуже важливі, котрі передбачають там вирішення деяких кадрових питань, вони все одно зараз висять на сайті, і всі будуть чекати свого часу відповідно до норми, до закону про доступ до публічної інформації, відповідно до норми закону України про місцеве самоврядування і нашого регламенту. Тут варіантів немає.
як працює сам апарат обласної ради, чи задовільняє він ваші вимоги?
Працює, працює апарат, звичайно, зараз тяжко. От, на це є ряд об'єктивних обставин. Тобто я буду вимагати від всіх працівників апарату не просто там вміння писати документи, а деяким це дуже бракує. Буду вимагати знання обов'язково комп'ютерної грамоти в частині базових речей, це є Word, Excel і PowerPoint, щоб люди могли робити презентації, бо зараз вони бігають до комп'ютерників. Зрозуміло, що якщо Рада підтримує мій проект рішення по скороченню апарату, то я всім людям десь орієнтую на те, що ті, що залишаться, або ті, що прийдуть нові за результатами відповідних співбесід і конкурсів, то вони будуть мати вищу зарплату, ніж мають зараз. Відтак, як на мене, це є серйозним стимулом зараз зайнятися самоосвітою і працювати краще, ніж працювалося досі.
У перших числах першого зимового місяця працівники органів місцевого самоврядування, депутати місцевих рад відзначають своє професійне свято. Урочисті збори з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування відбулися у Бродах. Історичний екскурс до витоків зародження прав територіальних громад для учасників події провів депутат районної ради першого скликання, голова цього представницького органу другого скликання Дмитро Чобіт. Він, зокрема, розповів про те, як відбувався перехід від адміністративно-партійних виборів до демократичних, а також як заходили ці зміни у Бродівську районну раду першого скликання.
В дев'яностому році вперше відбулися вибори.
шістдесят народ, шістдесят депутатів було обрано, з них двадцять чотири демократичний блок. Оця сцена вся була червона. От на тій підставці, де зараз квіти, стояв бюст Леніна. В залі було двадцять чотири депутати демократичного блоку і тридцять шість депутатів від Комуністичної партії України, від райкому партії. І з тої трибуни, яка була теж червона, е, йшла боротьба. Е, ця перша сесія, перша, друга сесія – це постійна боротьба між демократичним блоком і е, комуністами. Ну, от, наприклад, був такий епізод. Можна було б запросити, він же такий немічний депутат Ханаков. Депутат Ханаков прийшов і отут на тому місці під гербом Радянського Союзу цвяшком прибив портрет е, Степана Бандери. Бо на тому стояв Ленін, а ми вимагали його зняти, а рішення не могли прийняти, бо тридцять шість були за Леніна. Оскільки Леніна не знімали, то Ханаков поставив портрет Бандери. Комуністи е, кричали гвалт, а ми не давали їм того зняти. Ця боротьба в першій районній раді закінчилася тим, що в березні дев'яносто першого року сесія районної ради прийняла рішення про саморозпуск районної ради, обраної в дев'яностому році. Це був перший випадок в Радянському Союзі, коли районна рада розпустилася, і газета «Ізвєстія» в Москві тоді виходила, вийшла з таким заголовком «Советы на, на якійсь там сторінці, не на першій. Советы совсем распустились». У нас були проведені позачергові вибори, тому в дев'яносто першому році була обрана друг, депутати другого скликання, вже демократів стало в більшості, комуністи стали в меншості, і ця друга, друге скликання назвала, а тоді відлік ішов по радянській схемі, то було якесь там, я вже забув, чи вісімнадцяте, чи дев'ятнадцяте скликання, а тоді прийняли рішення, що це буде перше демократичне скликання.
Завершив свій виступ гуру місцевого самоврядування Бродівщини побажанням своїм молодим колегам.
Щоб ви ніколи не складали повноважень, не обіцяли те, що не можете зробити, і, і виконували те, що в ваших силах. Бажаю вам всього найкращого, успіхів і творчих дерзань. І дарую цю книжку новому голові і вітаю його з, з обранням. І всіх вам успіхів і всього доброго.
Вітав працівників районної ради та сільських рад, депутатів районної ради Руслан Шишка, на даний час уже колишній голова райдержадміністрації, котрий ще раз наголосив на викликах для депутатів і представників діючого скликання.
Зараз оце скликання як районної ради, так і органів місцевого самоврядування є надзвичайно важливим, оскільки заявлено про децентралізацію, оскільки заявлено про те, що органи місцевого самоврядування цього скликання обираються на два роки, і саме вам потрібно буде втілювати те, що декларує президент, те, що декларує Кабінет міністрів, те, що декларує Верховна Рада. Ще раз бажаю вам мудрості і терпіння. Як екс-депутат, як екс-заступник голови районної ради, на сьогоднішній день екс-голова райдержадміністрації, ще раз вітаю вас з цим святом і хочу відзначити кращих з кращих. Отже, грамотою голови райдержадміністрації нагороджується Бродівської районної ради Кузьмін
Низці працівників апарату Бродівської районної ради сільським головам вручили грамоти. Пісенне вітання прозвучало від працівників культури районного народного дому.
Нагороджується керівник апарату Бродівської районної ради Громик Руслана Зиновійовича.
Згідно з даними Вікіпедії, місцеве самоврядування – це право територіальної громади самостійно вирішувати питання місцевого значення у межах закону України.
Коноп'янської сільської ради, не знаю, скількох скликань, дуже багато, Дмитро Миронович Дзьоба.
Фактично, це свято кожного українця, адже первинним суб'єктом місцевого самоврядування, основним носієм його функцій і повноважень є територіальна громада села, селища чи міста.
Нагороджується сільський голова Ятичівської сільської ради Пеш Михайло Васильович. Нагороджується Комарівський сільський голова. Варті на нагороду, на добре слово всі присутні в цьому залі, які пропрацювали, які що починають працювати в органах місцевого самоврядування. Бо, як я вже сказав, труд цей нелегкий. Я би закликав, щоб депутатський корпус Бродівської районної ради спільно з всіма територіальними громадами, які обрані є в Бродівському районі, працювали над розвитком району, над формуванням концепції розвитку Бродівського району, над формуванням соціальних програм, при формуванні бюджету прикладали максимум зусиль і цей державний